Доброго дня, шановний перший курс! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вже безпосередньо заняття вищою математикою. Як я вже сказала, у нас вища математика буде складатися з чотирьох таких великих основних блоків. Ось сьогодні ми з вами розпочинаємо, розпочинаємо перший блок, який має назву матриці. Поїхали! Що таке матриця? Матриця – це прямокутна таблиця упорядкованих чисел або будь-яких об'єктів. З вами в курсі вищої математики ми будемо говорити про кількісні показники, тобто про числа. Ці числа будуть у нас розташовані в М рядочках та М стовпчиках. Дивіться, матриця, по-перше, позначається будь-якою великою латинською літерою А, Б, С, Д, ой, Д, перепрошую, Е і так далі. Кожна матриця має розмірність. Що таке розмірність матриці? Щойно я говорила, що матриця має певну кількість рядочків і певну кількість стовпчиків. Спочатку ми з вами будемо вказувати рядки. Наприклад, три рядочки. Через такий значок у нас буде кількість стовпчиків. Ось це в мене матриця розмірністю три на два. Це означає, що дана матриця містить три рядочки, тобто раз рядок, два рядок, три рядок і два стовпчики. Раз, два. Щось на кшталт цього. Так, матриця може в собі містити як цілі числа, так не цілі числа, додатні, від'ємні, тобто матриця може містити в собі будь-які числа. Ось, наприклад, давайте два, один, три, я на бумбіру. А, ну, давайте ось таку матрицю візьмемо, позначаємо її буквою К. Дана матриця, матриця К, містить в собі, спочатку вказуємо рядочки. Якщо ви пам'ятаєте абетку, якщо ви будете плутати, що спочатку вказуються рядочки або стовпчики, пам'ятайте, що за абеткою спочатку йде літера R, тобто рядочки, а потім S, стовпчики. Так, в мене раз, два. Бачите, два рядочки. Ось я тут вказую два рядочки на раз, два, три. На три стовпчики. Ось, будь ласка, це приклад матриці розмірністю два на три. Давайте складемо матрицю розмірністю, ну давайте один на чотири. Назвемо її матриця А, яка має розмірність один на чотири. А ну давайте уявляти. Це означає, що буде один рядочок і чотири стовпчики.
Давайте напишемо. Матриця А, я перепрошую, має один рядочок, давайте нуль, мінус два, три, чотири. Давайте так. Ось, будь ласка, матриця. Це матриця, що називається вектором рядком або матрицею рядком. Дивіться, один рядочок і раз, два, три, чотири. Чотири стовпчики. Те саме дивіться, нехай буде матриця Б, яка буде містити, давайте так, так і так. Яка розмірність буде матриці Б? Рахуємо спочатку рядочки. Запам'ятайте, будь ласка, спочатку рядочки. Рядочок раз, два, три, тобто три рядки і один стовпчик. Це приклад так званої матриці стовпця або вектор стовпець, ми будемо говорити. Далі, що ми ще маємо знати? Іноді бувають випадки, коли а, кількість рядків матриці співпадає з кількістю стовпчиків. Дивіться, у загальному вигляді, якщо я буду записувати матрицю, кожен елемент матриці знаходиться на перетині певного рядочку і певного стовпчику. Дивіться, ось в мене так, це я записую матрицю у загальному вигляді. Елемент на позиції один, один, це елемент на позиції один, два. Давайте я поставлю і так далі, один на позиції, ой, А на позиції один ен. Давайте розшифровувати. Дивіться, ось цей елемент, позиція один, один. Це означає, що він знаходиться на перетині спочатку рядочки, пам'ятаєте, потім стовпчики. Першого рядочку, і ось у мене ще не завершений перший стовпчик. Ось тут елемент знаходиться на позиції першого рядочку один, і тут в мене буде другий стовпчик. А ось цей елемент знаходиться на перетині першого рядочку, але це якийсь енний в мене стовпчик. Далі. Ось цей елемент, оскільки він знаходиться на другому рядочку, я ставлю тут двійку і перший стовпчик. Подивіться, будь ласка, позиція два, один. Другий рядочок, перший стовпчик. Ось тут два, два, другий рядочок, другий стовпчик ставлю і так далі. В мене буде другий рядочок і незрозуміло, який енний стовпчик. Далі я ставлю ось такий знак і поїхали. Стовпчик М і перш, ой, я перепрошую, рядок М і перший стовпчик. Далі рядок М, другий стовпчик.
M на N. Ось у мене у загальному вигляді запис матриці, яка містить M рядочків, N стовпчиків. Бувають випадки, як я щойно сказала, коли в мене кількість рядочків дорівнює кількості стовпчиків. Таку матрицю будуть називати квадратною матрицею. Щодо квадратної матриці. <clears throat> Дивіться, кожна квадратна матриця містить дві діагоналі. Про це ми будемо більш докладно говорити пізніше, але вже на першому занятті, коли я вам даю загальні відомості про матриці, ви вже маєте про це знати. Е, діагоналі матриці. Діагоналі існує дві. Головна діагональ та допоміжна діагональ. Головна діагональ – це в мене будуть симетричні позиції. Дивіться, елементи на позиції один, один, два, два, якби я продовжувала три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять і так далі. Ми говоримо тут про квадратну матрицю, якщо ми говоримо про діагоналі. І позиція, оскільки в мене, бачите, кількість рядків і кількість стовпчиків в квадратній матриці дорівнюють, я можу сказати, що останній елемент цієї головної діагоналі – це елемент А М М або Н Н, оскільки М і N, кількість рядочків і кількість стовпчиків цієї матриці в мене дорівнюють. Тобто, ще раз, головна діагональ матриці – це елементи, які стоять на симетричних позиціях один, один, два, два, три, три і давайте я скажу А Н Н, останній елемент головної діагоналі. Допоміжна, побічна, іноді говорять, діагональ. Це, так, дивіться, якщо ось це в мене була головна діагональ, то ось тут в мене розташована побічна або допоміжна діагональ. Це позиція один ен, два, два і так далі, А М або А Н один, оскільки М дорівнює N. Це що стосується другої допоміжної або, як я вже сказала, побічної діагоналі. Далі, коли ми говоримо про матриці, ми говоримо про те, що існують так звані е, діагональні матриці. Що це таке? Діагональна матриця – це така матриця, де на головній діагоналі розташовані будь-які числа відмінні від нуля, а всі інші значення цієї матриці дорівнюють нулю. Наприклад, якщо ми говоримо про діагональну матрицю, то ми говоримо про квадратну матрицю. Нагадую, що квадратна матриця – це коли кількість рядочків дорівнює кількості стовпчиків. Наприклад, матриця С буде в мене діагональною матрицею розміру три на три, три рядочки, три стовпчики. Дивіться, по головній діагоналі в мене стоять якісь числа, всі інші елементи дорівнюють нулю. Ось, будь ласка, приклад діагональної матриці третього порядку. Третій порядок – це означає, що в мене розмірність три на три. Далі поглиблюємося. Якщо я беру квадратну матрицю, кома, діагональну матрицю, це все не дві матриці, все одна матриця. Вона є і, дивіться, ось це в мене матриця і квадратна, і діагональна, бачите, квадратна. Оскільки кількість рядочків і кількість стовпчиків співпадають, діагональна, головна діагональ якісь числа відмінні від нуля, все інше нулі. І якщо в цій матриці квадратній, кома, діагональній, всі елементи головної діагоналі дорівнюють одиничці, ми говоримо з вами тоді про одиничну матрицю. Одинична матриця позначається великою літерою Є. Наприклад, дивіться, матриця другого порядку. Ви ж уявляєте, другий порядок – це яка розмірність? два на два. Так? Ось, будь ласка, головна діагональ одинички, все інше нулі. Це приклад одиничної матриці другого порядку. Одинична матриця, а ну давайте першого порядку. Вона може бути? Вона, звичайно, може бути. Дивіться, оскільки матриця квадратна, ось, кількість рядочків і кількість стовпчиків дорівнюють між собою, бачите? І ось, будь ласка, приклад одиничної матриці першого порядку. Так, це незвичайно, так, ми будемо дуже рідко таке застосовувати, але ви маєте знати, що таке існує. Одинична матриця третього порядку. Третій порядок – це у нас скільки рядочків і стовпчиків? Правильно, три. Ось, будь ласка, це приклад одиничної матриці третього порядку. Так, ще раз. Це був такий короткий вступ в теорію матриць. Матриця – це прямокутна таблиця дійсних чисел. Числа матриці можуть бути будь-які. Додатні, від'ємні, цілі, нецілі, нулі. Числа в матриці можуть бути будь-які. Далі, кожна матриця має розмірність. Це таке резюме по вступу. Розмірність – це кількість спочатку рядочків і кількість стовпчиків. Ось, будь ласка, ми записували розмірність матриці. Далі, кожен елемент матриці знаходиться на, на певній позиції. Це перетин певного рядочку і певного стовпчику. Я повертаюсь до своєї матриці К. Дивіться, ось, наприклад, елемент нуль.
На якій позиції він знаходиться? Він знаходиться, знаходиться на позиції другого рядочка. Бачите, ось в мене був перший рядочок, ось у мене другий рядочок. Другий рядочок і позиція перший стовпчик. Тобто нуль знаходиться на позиції два, один. Другий рядочок, перший стовпчик. Далі трійка. Трійка знаходиться на перетині першого рядочку, ось рядочок один і третього стовпчика. Тобто трійка знаходиться на позиції один, три. Перший рядочок, третій стовпчик. Далі ми говорили про те, які бувають матриці. Ми говорили про те, що бувають матриця рядочок, матриця стовпчик. Ми говорили про те, що існують квадратні матриці. Ми з вами говорили про головну та е, допоміжну діагональ квадратних матриць. А також ми говорили про діагональні та одиничні матриці. Все, поїхали далі, поглиблюємося трошечки. Сьогодні буде дуже таке легке заняття, щоб вам сподобався курс вищої математики. Дії над матрицями. Всі дії над матрицями у нас будуть поділятися на два таких величезних лагеря. Це будуть лінійні операції над матрицями і нелінійні операції над матрицями. До лінійних операцій над матрицями відносяться додавання матриць, віднімання матриць та множення матриць на якесь певне дійсне число. Поїхали! Дивіться. Так, ну давайте починаємо із е, арифметичної суми. Коли я говорю про суму, ви розумієте, що м- суму я можу представити різницю, скоріше так, я можу представляти у вигляді суми. Так, тобто я коли говорю, що матрицю А і матрицю Б я додаю, те саме я можу сказати, дивіться, матриця А мінус матриця Б я віднімаю, цю операцію я можу розписати ось таким чином. Тобто віднімання, по суті, в мене і буде відбуватися, але я його розписала через додавання. Це для того, щоб ми не повторювали декілька разів означення. Так, означення я пишу за допомогою латинського def дефініція. Поїхали. <clears throat> Щодо додавання матриць. Давайте одразу на прикладі, щоб було зрозуміло, щоб ми не гаяли часу. Дивіться, по-перше, додавати та віднімати матриці я можу лише однієї розмірності. Запам'ятайте, будь ласка, додавати та віднімати матриці я можу лише однієї розмірності. Іншого не дано. Поїхали. Якщо в мене є матриця А, А, ну, давайте два мінус один, чотири, нуль. І матриця Б, так, крапка з комою, матриця Б, так, це просто Б в мене таке. три мінус п'ять, один, два. Я хочу знайти суму, або, іншими словами сказати, додати дві матриці. Якщо в мене є матриця А і матриця Б, які мають одну ту саму розмірність, то сумою матриць А і Б буде являтися матриця, яка отримується таким чином. Ми просто беремо і додаємо елементи, які стоять на відповідних позиціях. Ось тут ключове слово «відповідних». Саме тому матриці мають бути однакової розмірності. Так, я беру ось цей елемент, який стоїть на позиції. Яка тут позиція? Ану, давайте. Перший рядок, перший стовпчик, так? Перший рядочок, перший стовпчик. І додаю, це елемент матриці А, і додаю до нього той самий елемент, елемент, який стоїть на тій самій позиції, давайте ось так краще сказати, матриці Б. Тобто два додати три – це п'ять. Далі, мінус один додати мінус п'ять, мінус один і мінус п'ять – мінус шість. Далі чотири додати один – п'ятірка, нуль додати два – це двійка. Ось, будь ласка, матриця А плюс Б, або сума матриць А і Б. Те саме я буду говорити, коли я буду віднімати матриці. Ну, давайте від А віднімаю Б. <clears throat> два мінус три, мінус один. Тобто, якщо коли я шукала суму, я додавала елементи, які стоять на відповідних позиціях. Коли я шукаю різницю, я віднімаю елементи, які стоять на відповідних позиціях. Так, спочатку два мінус три, мінус один. Обережно з від'ємними числами. Мінус один, мінус мінус п'ять. Мінус один, мінус мінус п'ять – це те саме мінус один плюс п'ять – це чотири. Так, чотири мінус один – це три. два, ой, нуль, перепрошую, мінус два – це в мене мінус два. Ось, будь ласка, це різниця матриць А і Б. Сподіва... Це були матриці квадратні, це були матриці другого порядку або по-іншому розмірністю два на два. Але той самий механізм зберігається для двох матриць однакової розмірності, якщо я їх додаю та віднімаю. Якщо я їх додаю, я просто додаю елементи, які стоять на відповідних позиціях. Якщо я віднімаю, я просто віднімаю елементи, які так само стоять на відповідних позиціях. Так, і поїхали остання нелінійна опера... Ой, лінійна, перепрошую, операція над матрицями – це множення матриці на будь-яке дійсне число. У мене є число альфа і в мене є матриця. Це те саме Подивіться, будь ласка, тобто тут переставляти множники місцями я можу. Я підкреслюю, це дуже важливо. Так, давайте, нехай в мене є число, давайте мінус два. І матриця А, ну давайте, щоб було цікаво, я візьму не квадратну матрицю. нуль, мінус п'ять, чотири. Ось, будь ласка. І я мінус двійку множу на матрицю. Хай це в мене буде матриця С. Тобто мені потрібно знайти матрицю мінус два С. Мінус два помножити на нуль. нуль. Мінус два помножити на мінус п'ять. десять. Мінус два помножити на чотири – мінус вісім. Ось, будь ласка, це в мене матриця мінус два С. Ну і давайте розглянемо на сьогодні останній приклад. Ми будемо потрошки-потрошки готуватися до контрольної роботи. Я розумію, що лише перша пара, я вже говорю про контрольну роботу. Не лякайтеся, будь ласка, ми просто не гаємо часу, щоб ви були готові. Завдання буде таке – знайти значення матричного е, многочлена. Якщо матриця, <clears throat> ну давайте виглядає ось так, А плюс чотири Б мінус п'ять А. Ну, давайте так. При цьому матриця А, ну давайте я візьму другий порядок, щоб було краще. Угу. А давайте я візьму по-іншому. Мінус п'ять Е. Це обов'язково вам зустрінеться на контрольній роботі. І так буде цікавіше, щось нове ми з вами вивчимо. Так, матриця А в мене дорівнює мінус два, нуль, три, чотири. Матриця Б буде дорівнювати мінус один, мінус один, один, один. Ось така матриця Б. Все. Матрицю Е не даю. І на контрольній роботі вона вам, вона вам також не буде дана. Поїхали, давайте все так. Сподіваюсь, ви все бачите. Починаємо. Матриця А плюс чотири Б. Так, ось у мене перша дія. Давайте матриця А це мінус два, нуль, три, чотири, е, плюс, це матриця А, плюс чотири Б, чотири, матриця Б, мінус один, мінус один, один, один. Це я в загальному вигляді.
Розписую, так? Мінус п'ять є. Що таке матриця Є? Дивіться, ось декілька хвилин тому ми з вами вивчали види матриць, і ми говорили, що Є ми позначаємо таким чином одиничну матрицю. І ви кожного разу будете підлаштовувати свою одиничну матрицю під потрібну вам розмірність. Тут, я бачите, моя матриця А і матриця Б – це квадратні матриці другого порядку. Тобто в мене тут два рядочки і два стовпчики, що в матриці А, що в матриці Б. Це означає, що в даному випадку, коли ви розв'язуєте саме цей приклад, матрицю Е ви також берете матрицею другого порядку. Якщо ви розв'язуєте приклад і у вас матриця А і Б матриці третього порядку, то зрозуміло, що в такому прикладі матриця Е у вас буде також матриця третього порядку. Так, мінус п'ять. І розписую одиничну матрицю через матрицю другого порядку. Ось другий порядок в мене виглядає ось таким чином. Так, поїхали далі. Дорівнює. Мінус два, нуль, три, чотири, це я переписала матрицю А. Далі я четвірку вношу, ну, давайте скажу по-іншому. Бачите, чотири помножити на Б. Я число множу на матрицю. Ми сьогодні це робили. Так, чотири помножити на мінус один, мінус чотири. чотири помножити на цю мінус один, мінус чотири. чотири помножити на один, чотири. чотири помножити на цю одиничку, чотири. Ось, будь ласка. Так, сподіваюсь, вам мій почерк зрозумілий. Звикайте, будь ласка, вам зі мною працювати протягом цього року. Так, і поїхали далі. <clears throat> Мінус п'ять, так? Дивіться, якщо вам буде візуально важко ось цим мінусом, який ви зараз будете множити, вносити з, до ско-, у скобки, ви можете написати як плюс, ось таким чином зробити. І вам буде так, я не знаю, можливо, я пропоную варіант легше. Так, поїхали. Мінус п'ять вношу, тобто мінус п'ять множу на одиницю, на одиничну матрицю. Ось, будь ласка. Тут в мене остався плюс, бачите? А зараз, зараз я просто, оскільки в мене два додавання, то я буду додавати позиції, які стоять на відповідних місцях. Поїхали. Мінус два додати мінус чотири – це мінус шість. І ще мінус п'ять – це мінус одинадцять. Так, якщо я зроблю помилку, я це дуже легко можу зробити, ви можете мені написати. Буде привіт. Так, ще раз, мінус два, мінус чотири – це мінус шість, і мінус п'ять – це мінус одинадцять. Далі, ось ці позиції нуль плюс мінус чотири – це буде мінус чотири, і плюс нуль, мінус чотири залишається. Далі, три додати чотири – це сім, і додати нуль, сім і залишилось. Далі чотири додати чотири – це вісім, і вісім мінус п'ять – це три. Ось, будь ласка, ось це буде моя відповідь. Все. Давайте я вам дам домашнє завдання. Так, так само знайти значення матричного многочлена, якщо матриця А нуль, мінус один, три, два, а матриця Б мінус один, мінус чотири, нуль, два. Ось, будь ласка, це буде домашнє завдання. F від X. Ось. Матриця А і матриця Б також матриці другого порядку. Ви це робите, ви з цим розбираєтесь. Якщо у вас питань немає, ви можете, ну, мені не писати. Якщо ви розібралися, зрозуміли, ну, погодьтеся, сьогоднішня тема не дуже важка. Якщо у вас є питання, то ви можете мені написати. Дякую за сьогодні. На все добре, до наступного тижня.